Розповідаю я про минуле транспорту, і про електротранспорт як загалом, як він виник, чому був важливий в історії нашого міста, як формувалося. І тут я думаю, що для себе і чернівчани, і туристи, приїжджі гості нашого міста можуть зафіксувати для себе певну таку послідовність і взаємозв'язок між промисловістю, між торгівлею, між відпочинком, там пов'язаним з річкою Прут, з пляжем, з заводами, з підприємствами, з торгівлею, з діловим таким історичним центром. Чернівці були такими одними з перших міст, які впроваджували досвід електричного транспорту, трамваїв, потім тролейбуси, це ж 39-й рік. Тому якби ось так, але тоді були зовсім інші умови і соціально-економічні передумови, так, то все, що відбувалося. Тобто ми живемо зовсім в різний час і зовсім різні умови і чинники, які впливали на розвиток і формування громадського транспорту в Чернівцях.
Чернівці в тому числі беруть участь цього року вже в 11-те. І ми намагалися склати програму таким чином, аби залучити людей абсолютно різних категорій і щоб кожному було щось цікаве.